Хотів би почати з чутливого і доволі резонансного питання. Мова йде про мобілізацію і про проект закону, який назад відправили до Кабінету міністрів України. Не змогли погодити норми, не змогли знайти консенсус для того, аби проголосувати. Більше того, сьогодні вже депутати заявляють про те, що електронних повісток нібито точно не буде. Але як ви думаєте, довкола чого виникла проблема? Чому депутати не змогли знайти консенсус, компроміс і проголосувати цей проект закону? І як, що найважливіше, ось ця пауза, яка триває, впливає на ситуацію на фронті?
Ну, почнемо з того, що наразі, на жаль, популізм перемагає здоровий глузд і розуміння ситуації в країні, на жаль. Бо, як ми бачимо, правки, як правило, заходять до пропозицій законопроекту далекі від виконання або далеко нереалістичні. Я тут навіть не буду їх перелічувати, бо їх безкінечне число, і намагання, власне, популізму політиків взяти якісь рейтинги на цьому, вже в ретроспективу провести якісь майбутні вибори для себе, себе вивести в якісь лідери борців, насправді завдає шкоди і армії, завдає шкоди і всім структурам відповідальним безпосередньо, власне, за проведення мобілізації, завдає шкоди безпосередньо самому війську. Бо що військові, що, скажімо, законодавці, що виконавча влада, замість того, щоб зараз вже втілювати зміни до законодавства, працювати, власне, по розширенню спектру роботи, скажімо, з особами по мобілізації, розширенню спектру нашої оборони, в цілому підготовки фахівців на майбутнє, бо насправді підготовки баз, це все забиратиме час, навіть те ж саме виконання завдань у межах, якщо буде прийнятий закон, у межах його реалізації, також буде під це ще готуватись порядки, процедура призиву, обліку, реєстру, відновлення, якщо навіть можливо там якісь варіанти демобілізації, це під це все забере величезний, величезний пласт часу, а кожний день, який ми втрачаємо, нам не на користь. Так, я, ну, взагалі те, що спілкування з нашими побратимами, я кажу, ми говоримо, всі між собою говоримо, дуже би хотіли оцих депутатів, які так розривають на собі вишиті сорочки від там Гуччі і Армані, клянучись в любові війську, після того, як буде прийнятий законопроект, стане законом, дуже б добре, щоб вони прийшли до нас в армію і показали, що вони не тільки на словах, не тільки на популізмі, а на практичних діях хочуть допомогти військовим служити і допомагати. І, ну, розуміємо, що вони після натрудженого таких насичених днів багато хто знову поїде в себе в Дубаї, в Амстердам, там провідати синів, чи ще десь, чи в Таїланди провести якісь зустрічі слонами на пляжі. Це все насправді дратує, тому що ті популісти чомусь вважають, що і вони обов'язково охоплюють увагу чи повагу військових, що військові десь такі, ну, мало обмежені в своєму розумінні, що вони вірять у ці баєчки їхні, в цей популізм. Ми віримо в перемогу. І ми знаємо, як перемогти, і знаємо, як переламати ситуацію на лінії фронту. Власне, на це і визріли ці зміни до законодавства з урахуванням реалій, з урахуванням ситуації, що зараз відбувається. І, звичайно, хотіло б, щоб і законотворці це прекрасно розуміли і не ламали свої списи у Верховній Раді в змаганні словесної якоїсь еквілібристики, в не фантастичних пропозиціях, а реально зайнялись роботою і реально почали працювати. Бо якщо в кожного з них поглянути в біографію, то рівень там всі доктори, всі професори, всі міжнародники, а коли їх слухаєш, то складається враження, що вони все-таки професори через 2F. І цього би не хотілося. Ми розуміємо, що це розумні люди, але десь політична складова перетворює їх у маніпулянтів. І це загроза, це дуже серйозна загроза. Кожний день відтягування з цим законом – це, по суті, злочин проти України. І про це потрібно наголошувати і говорити. Бо військових це вже дратує, отакі якісь всякі танці з бубнами, як їх влаштовують.
Як саме впливає на ситуацію на фронті затягування ухвалення цього закону?
Перш за все, увага до цього прикута суспільства. Стоїть питання, якщо будуть розширюватися чинне законодавство, це дасть можливість залучити додатково в обов'язковому порядку органи місцевого самоврядування, органи виконавчої влади. Це розширить спектр співпраці центрів комплектування з інститутами громадського суспільства, з державними органами влади. Це дасть можливість розраховувати якусь в перспективі фінансову складову. Тобто це запрацьовує величезний, величезний, величезний маховик, який буде працювати як в економічному, так, крім другої, третьої сторони, на нас дивиться світ. І якщо вони бачать, що наші законодавці отак себе ведуть, і для них не на першому місці перемога і підсилення української армії, то у них банально виникатиме запитання: а чому ми? Чому парламенти Європи і світу мають приймати там за дуже короткі терміни взагалі зміни до своїх там законів, до своїх бюджетів, якщо українські депутати, які безпосередньо за це відповідальні, ніяк не можуть дати собі ради з таким реально життєважливим законом. Окрім цього, це ж дасть можливість в майбутньому чітко, бо в цьому ж законі не тільки законопроекті, зміни, вірніше, до законів, там же ж прописано також не тільки облік, там і буде прописано терміни, і буде чітко визначені нововведення по тих категоріях, кого будуть призивати, кого будуть звільняти. Це дасть можливість, наприклад, визначити спроможності того ж самого рекрутингу, бо рекрутери будуть знати, з якою цільовою аудиторією їм більше працювати. Це розвантажить центри комплектування, які зараз, окрім теж мобілізаційної роботи, займаються, власне, і роботою з сім'ями загиблих, полонених, військовослужбовців. Вони також займаються і певною роботою в напрямку того ж самого відновлення, оздоровлення людей. Це би зняло певне навантаження. Крім того, цей законопроект зобов'яже, я повторюсь, всіх бути відповідальними, не перекидувати відповідальність, як це зараз відбувається. Органи місцевого самоврядування кажуть, це має робити військово-цивільні адміністрації, військово-цивільні адміністрації кажуть, ми б зробили, але це потрібно від військових якогось роботи. Військові кажуть, наше завдання воювати і захищати. Ми робимо і так найбільше, а ви між собою торгуєтесь. А так закон, він зніме ці нюанси. Ми будемо знати, за що відповідальна окрема громада, за що відповідальний староста громади, за що відповідальний конкретно взятий чиновник, за що відповідатиме безпосередньо особа і структура, навіть ті ж самі правоохоронні органи будуть відповідати, знати, за що вони відповідають. Особи, які відповідно на відповідних посадах, вони будуть знати, яка їх карна відповідальність чекатиме. Бо насправді це все прописано в цьому законопроекті, бо ці зміни, вони торкнуться дуже багатьох законів. Чомусь всі тільки заакцентували увагу на мобілізації, бо це очевидне, це те, на чому можна зробити хайп. Але ж там насправді зміни будуть внесені і про військову службу, і про військову службу в резерві, і про навіть призив окремих категорій. Це буде про фінансову складову. Ми будемо знати в нашому бюджеті, скільки вносити змін додаткових видатків на, власне, на розширений спектр мобілізації, на наші потужності, які ми зможемо робити. Ну, тут можна от насправді, враховуючи, що в Україні військовий стан і в Україні війна, це кожна гілка влади, це кожний напрямок роботи управлінців, чиновників, депутатів, звичайних пересічних громадян, робітників, селян. Це навіть дасть роботодавцям, дасть розуміння, Кого можуть в нього призвати, він буде вже думати, яку готувати лаву запасних. Це є питання обліку, там, скажімо, категорії визначеної обліку жінок, яких категорій, яких професій. Це дуже і дуже серйозний і величезний об'єм роботи насправді буде. Але, як ми бачимо, правки вносяться абсолютно якісь, ну, непрактичні, необдумані. Там, якщо там хтось пропонує військовим збільшити заробітну плату двічі, втричі, дуже добре. Але я думаю, що якщо б вони повернули ті вкрадені гроші, то, напевно, питання б бюджету не стояло. Деякі лідери фракцій, не так безліч. Знаєте, тобто від загальної риторики я намагаюся це також акцентувати і на конкретних питаннях, але це насправді це те, чим живе країна. Це той спектр, інколи нудний для пересічних громадян, нудний для, скажімо, для слухачів. Нудно ж слухати там, які структури, за що відповідають, зміни якого пункту. Але, з другої сторони, коли там політик намагається яскраво махати руками, емоційно розповідати, як його серце болить за Україну, але або заявляють, що ми за це не проголосуємо, а коли потім дивишся витяг про вибірку, про голосування, а там діаметрально протилежно все-таки підняли руку відносно своєї риторику. Це дратує, і це в спілкуванні військовослужбовців, наших військових, тим паче в армії абсолютний зріз всього суспільства. Тут теж достатньо і професорів, і докторів, і багатих, і бідних, і безробітних, і чиновників, всіх, і юристів. Так що тут ми всі вкупі, всі дуже в такому вузькому середовищі, всі між собою спілкуємося, прекрасно отримуємо новини ззовні. Чомусь, видно, собі депутати уявляють, що якщо вони приїдуть тільки з якоюсь волонтеркою чи гуманітаркою напередок, то значить ті військові тільки знають, які вони благородні. Ми також слідкуємо за їхньою діяльністю в парламенті. Це ж в кінці кінців наше життя, і ми всі свідомі до вибору свого шляху, але також чекаємо інших, хто там ще не встиг прийти. А ці законодавці їм, по суті, заважають. Вони навіть тих потенційних людей, які можуть бути мобілізовані в майбутньому, вони теж їх ставлять на роздоріжжі, на розтяжці, бо люди не знають, будуть вони призвані, не будуть, які терміни, коли, куди і що, яка процедура призиву. Чомусь, на жаль, ми маємо таку ситуацію.